Здрастуйте, друзі! Дуже рада бачити всіх вас на уроках тітоньки Сови. Пам'ятаєте, про який місяць я розповідала вам минулого разу? Давайте на всякий випадок повторимо. На попередньому уроці ми познайомилися з першим осіннім місяцем, з вереснем. В цьому місяці прийшов час одягати теплі осінні речі, тому що дні стали ще коротшими, а повітря прохолодніше. 1 вересня закінчуються літні канікули і починаються заняття в школах. Настала пора збору винограду і деяких фруктів. На ланах збирають картоплю, капусту, лук, моркву та інші овочі. А господині варять на зиму варення й джеми. У вересні жовтіє листя дерев і починається листопад. У цей час деякі тварини починають готуватися до зимівлі, а птахи – до відльоту в теплі країни. Давайте, малята, ще раз подивимось мультфільм про вересень.
От і осінь на порозі, потемніле небо синь, у калюжах на дорозі плине дим удалечінь. Птахи гнізда покидають, у гайочках де-не-де їхні трелі завмирають, все частіше дощик йде. Холодніше на світанку, та малята вже не сплять, в вересні букеті зранку вздовж по вулицям спішать. Це вже осінь підступила. Учні виструнчились в ряд. Школа двері відчинила і чекає вже малят.
А тепер, мої маленькі друзі, поговоримо про другий місяць осені. Це жовтень. В жовтні погода може декілька разів мінятися протягом доби. То світить яскраве сонечко, а то раптом задує сильний вітер і піде дощ.
Навіть є така приказка: жовтень то сміється, то плаче. У цьому місяці з дерев майже повністю опадає листя. Але існує така прикмета. Якщо з берези ще не впало повністю листя, то сніг випаде пізно. А ще кажуть, якщо жовтень теплий, то зима буде морозною. У жовтні відлітають у вирій на зимівлю майже всі перелітні птахи. Залишаються лише ті, які зимують на батьківщині. Багато які лісові звіри закінчують приготування до зими. Весь жовтень борсук посилено готується до зимівлі. Він втеплює нору сухим листям і травою. Поруч з головною норою він робить комору, в яку складає коріння, горіхи, сухі ягоди і навіть висушені гриби. Ось такий трошки сумовитий місяць жовтень. Давайте подивимось про нього мультфільм.
Сіре небо невеселе, смуток обіцяє, зажурилось все довкола, сонечко не сяє, у дворі не чути сміху радісної дітвори. Всі гулянки та утіхи позабуті до пори. Птахи в жовтні не співають, щебет завмирає, і щодня дощі йдуть, листя облітає. На сухому підвіконні, згадуючи теплі дні, спить клубком згорнувшись кицька і мурмоче уві сні.
Так, мультфільм про жовтень трохи сумний, дощовий, але що поробити, така природа. А ми з вами, дітки, прощаємося. До наступної зустрічі!